Гадали, що ми знову зникнемо? Проте ми тут і сьогодні у випуску говоримо про мультфільми, книги, екранізації ігор, супергероїв та інші цікаві новини. Тож погнали! Боюсь, що назва віддзеркалюватиме ваші відчуття під час перегляду. Уніан пише про те, що Дісней офіційно працює над новою частиною франшизи «Льодовиковий період». Мультфільм отримав підзаголовок «Boiling Point» та дату релізу п'яте лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Беручи до уваги той факт, наскільки попередня частина була перенасичена персонажами, які просто існували у кадрі, побоюсь, що моя точка кипіння від зайвих облич намальованих героїв настане ще під час перегляду трейлера. Дісней не чула про всім відомий принцип рівноцінного обміну, тому стикнулася з втратою аудиторії. Variety пише, що керівництво вухастого конгломерату після десятиліття жіночо орієнтованої інтелектуальної власності та тренду на ремейки виявило втрату аудиторії рівня чоловіки-зумери. Зараз керівники, аби збалансувати терези глядачів, вимагають від продюсерів та сценаристів пошуку нових історій, що нагадували б хлопчачі фільми часів Індіани Джонса та Джека Горобця, та повернули б чоловіків у кінотеатри. Минулого разу його саундтрек з чудесною ідеєю, що походить з давньолатинського виразу «carpe diem», заполонив інтернет цими вашими едітами. І хоч я досі не глянув серіал «Ззовні», який розхвалював навіть король жахів, але заплановане вікно релізу четвертого сезону відповідно до Deadline – це недалекий дві тисячі двадцять шостий рік, тож, можливо, через рік настане час глянути, якщо, звісно, не оголосять про новий сезон. Фанати вже давно мають зуб на клуб сімейного дозвілля за деякі обкладинки книг, але цього разу вони таки зуміли. Видавництво підтвердило, що наступна книга саги про відьмака «Роздоріжжя круків» Анджея Сапковського вийде вже тридцятого вересня, а також поділилося зображенням майбутнього чтива. Оформлення справді виявилося у дизайні давньо надрукованої саги, але, на щастя, обкладинка відповідає молодому Геральту. Тут, звісно, ка ес де можна подякувати і привітати, але у листопаді може розгорітися великий дискус щодо якості видань загалом. Видавництво з назвою «Видавництво» анонсувало купівлю прав на Гензель і Гретель, короля жахів, якого донедавна ексклюзивно видавав клуб. Попри те, що у інтерв'ю Суспільному вони пояснили, що до них самих звернулися з пропозицією, вони не мали на меті викрадати автора та навіть не знають, чи в майбутньому від них ще можна очікувати Кінга. Утім, беручи до уваги негативні аури обкладинок українського Стівена, чекаємо цікавих книговидавничих суперечок та оновлень.
Світові необхідний невеликий детокс. Студію Q-Zilla змусили виступити з офіційною заявою, що їхнє майбутнє аніме Sekiro No Defeat не має у собі домішків штучного інтелекту, і воно створене за допомогою класичної мальованої анімації. Як мінімум, тут Джеймс Ганн зумів продемонструвати силу. Screen Rant запитали у куратора ді сі ю, що станеться, якщо якийсь актор не зможе продовжувати грати персонажа у їхньому супергеройському всесвіті. На що Ганн відповів абсолютно ствердно і чітко – заміна. Не знаю, як там обіграли канонічність миротворця, але тут він не мимрив. Вже згаданий Джеймс анонсував не продовження Супермена, а сиквел Суперродини. Для того, щоб люди усвідомлювали унікальність Всесвіту, режисер пояснив, що приквелом до фільму Man of Tomorrow є другий сезон «Миротворця». Сценарій нової історії, де Кларк Кент постане у ролі другорядного персонажа, вже готовий, та наразі перебуває на стадії переписування і шліфування. Слова про штурм ігрових студій були пророчими. Амазон готує екранізацію пригодницької гри Life is Strange. До розробки серіалу залучені хороші відповідальні команди, а шоуранером стане Чарлі Ковал, творець серіалів «Хаос» та «Кінця Матюк світу», які виходили на Netflix. Роздуми на тему залучення Тобі Магвайра до фільмів «Месники» та «Павучок чотири» не такі цікаві, як активна участь Тома Голланда у розробці сценарію «Людина-павук чотири». Британський актор пояснив, що для того, аби стрічка неодмінно сподобалася фанатам, він постійно досліджував інтернет-шум навколо сиквелу та навіть торкався минулих планів нездійсненного всесвіту Sony. І хоча завдяки невпинній ораторській роботі на зустрічах зі студією він отримав якесь право голоса, та продюсерам ця самодіяльність була не до вподоби. Том Голланд, як і Дауні-молодший свого часу, часто говорив про відхід від супергеройської кар'єри, тому найбільш вірогідно Том пікчив ідеї завершення історії і відходу павука на другий план. Офіційно зірка «Гри престолів» отримала головну роль у серіалі «Tomb Raider». Софі Тернер зіграє Лару Крофт у серіалі авторства Фібі Воллер-Брідж під режисурою Джонатана Ван Тюлекена вже у січні, а проєкт, як не дивно, вийде на Амазон. Поки я шкодую, що Алісія Вікандер не отримала можливості повернення до цієї ролі, ви підпишіться на канал, тисніть вподобайку та діліться своєю думкою щодо вибору у коментарях.
Одні франшизи Ubisoft в агоніях продає, але, на щастя, згадує за свій антропоморфний талісман. Play точка U A пише, що тюбики нарешті працюють над продовженням франшизи Rayman. Не дивно, що офіційних деталей немає, адже ми вже знаємо, що Ubisoft боїться обіцяти. Але, як зазначають інсайдери, у розробці вже знаходиться ремейк однієї з минулих частин та перезапуск у вигляді Rayman чотири. А тут справді штурм. Activision продала права на адаптацію Call of Duty Paramount, проте найцікавіше сталося пізніше. В інтернет просочилася інформація про те, що сам Стівен Спілберг мав велике бажання екранізувати шутер від першої особи. Режисер пропонував свої ідеї Activision, але мав чітку вимогу щодо повного контролю виробництва, чим налякав американську компанію. Від Paramount, як не дивно, ми можемо отримати не лише одну адаптацію, але у висновку я просто зачитаю емоційний коментар підписника на мороз Спілберга. «Ідіоти!» – окличну інтонацію додав від себе. Не можу підтвердити позитивні відгуки щодо серіалу, бо я не встигаю всю цю творчість дивитися. Але серіал, який порівнюють з дивними дивами та який приніс найбільшу в історії прем'єру для каналу про Лева, що ричить плюс, продовжений на другий сезон. Говорю я, звісно, про серіал «Інститут», що є адаптацією одноіменного роману Стівена Кінга. І хоча сам король жахів не висловлювався щодо проєкту, але письменник особисто оголосив про виробництво другого сезону, що можна сприймати як заохочення та схвалення серіалу. Дуже неприємно вийшло. Раніше колишній президент Blizzard поділився думкою, що Battlefield шість змінить ринок шутерів та отримає набагато кращі відгуки, ніж Call of Duty Black Ops сім. І я тоді сказав «добре». Але через деякий час маємо новину від одного інсайдера про те, що і ей платила від десяти до трьохсот тисяч доларів просто за активну гру у бета-версію шостої батли. А тут я вже скажу «он як?». І хоча я не розумію, чому йому складно просто взяти і глянути все те для ознайомлення, але щодо ігор він відзивається приємно. Зак Крегер, який буде режисером наступної адаптації Resident Evil, повідомив, що не споглядав жодної минулої екранізації жахастика, але запевняє, що є великим фанатом ігрового всесвіту. Він обіцяє, що фільм подарує схожі емоції, що й ігри, а особливо друга та третя частини. Режисер вважає, що екранізація буде близькою по духу з четвертою главою, яка є його улюбленою.
І невже ви справді повірили, що я втрачу можливість поговорити про старих павуків? Крім чуток про те, що Тобі Магваєр має всі можливості завітати на знімальний майданчик двох блокбастерів Марвел, говорять також про те, що завершальною главою в історії двох минулих павуків стане фільм «Месники. Secret Wars». Як це деколи кажуть, вони відправили найсильнішого. Український Оскарівський комітет повідомив, що фільм Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» представлятиме Україну у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» на дев'яносто восьмій премії «Оскар». На фоні цього повідомлення Мстислав заговорив про майбутні його проєкти. У інтерв'ю Суспільному режисер пояснив, що важко спрогнозувати, який фільм вийде далі, адже він, як і інші митці, сьогодні має великий обов'язок документувати все довкола. Чернов, звісно, мріє, що наступний його фільм буде про кінець війни, але це не зупиняє його від виробництва фільму про бої за Кринки та не позбавляє його бажання продемонструвати перспективу медиків і волонтерів. Попри всі ці унікальні й цікаві історії, я б радше чекав перший художній фільм режисера. Мстислав паралельно з документалістикою пише кілька сценаріїв ігрового кіно, де теж можна відрефлексувати сучасні події та говорити зі світом на іншому рівні. У серіалі «Відьмак» є елементи, за які його можна хвалити, якщо дивитися його як читач. Але звісно, що поляки тут справилися краще, і ось ще один доказ. Наративний директор сі ді Projekt Red Філіп Вебер пояснив, що хоча сам ще не читав книгу «Роздоріжжя круків», але ключові моменти роману вже враховуються в розробці історії Цірі та мають прямий вплив на історію «Відьмак чотири». Другий сезон не зумів стати кращим за перший, але далі може стати легше. Офіційно серіал «Венздей» продовжений на третій сезон. Якихось цікавих деталей немає, лише, якщо не помиляюсь, автори вдруге обіцяють показати більше членів сімейки Адамсів. Ну ось, на жаль, ми маємо ще кілька доказів некомпетентності Нетфлікса по відношенню до «Відьмака». Страждально ніким очікуваний спецпроєкт про банду щурів має вийти у форматі спеціального повнометражного епізоду замість запланованого міні-серіалу. Кім Боднія, який непогано продемонстрував Весеміра, долучився до Генрі Кавіла та покинув проєкт. На заміну данця обрали шотландського актора Пітера Малана, що відмітився за участь у трилерах, а також зіграв Дуріна Третього у «Перснях влади». Щодо серіалу загалом, стрімінговий сервіс грає в мовчанку, але інсайдери пишуть, що реліз восьми епізодів пригод Білого Вовка заплановано на тридцяте жовтня цього року.
Уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська забороняє російські пісні. Публічно Олена спочатку вимагала чіткого законодавчого регулювання виконання пісень мовою держави-агресора. А зараз разом з командою при Офісі президента готує офіційне звернення до Apple Music, Spotify, YouTube Music та інших стримінгів з метою обмеження російськомовного контенту на території України. Омбудсманка висилається до закону про культуру та стверджує, що російська музика несе пряму загрозу національному законодавству. Окремо вона зазначає, що російськомовна творчість українців сьогодні не обмежена, але на якомусь рівні вже готуються зміни до законодавства. Релізів цього разу ми маємо безліч, тому розповім про вже наявні. У кінотеатрах країни вже можна глянути претендента на «Оскар» дві тисячі метрів до Андріївки, що показав найкращий результат серед прокату цьогорічних документальних фільмів в Україні.
Шева, ну, блядь, улибнись, ну що ти такий кислий? Ну, улибайся, улибаємося, ма.
Шеф, якщо ця війна буде до кінця нашого життя?
Документальний фільм Антона Птушкіна про подорож на станцію «Академік Вернадський. Антарктида», який, за даними Forbes Ukraine, здобув перемогу над фільмом Чернова у категорії найкращих показів за перший вікенд прокату.
Рік прожили посеред полярної пустелі. Це чимось схоже на космічну програму. І це ще один привід для гордості. Я в такі моменти становлюсь неймовірно щасливий.
Горор «Довга хода» за мотивами роману Стівена Кінга
Ідете зі швидкістю три милі за годину. Поки з усіх вас не лишиться один. Хто жадає перемогти? Довга хода. Хлопці, ви відповідь. Довга хода – це відповідь.
та заключне «Закляття чотири. Останній обряд».
Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.
У багатосерійному сегменті вже можна глянути повністю другий сезон серіалу «Венздей» на Netflix.
What the hell happened? Wednesday happened.
Спін-офф серіалу «Офіс» під назвою «The Paper» на Peacock.
Not again. I'm not agreeing to any of this. I will make this unusable. Use that.
Та чотири епізоди другого сезону серіалу «Миротворець» на Мегого.
Break us apart.
Для геймерів вийшла довгоочікувана метроїдванія Hollow Knight Silksong на безлічі платформах. Доповнення до гри Indiana Jones and the Great Circle під назвою The Order of Giants та порт шутеру Sony від третьої особи Helldivers два на Xbox Series X та S, що, на думку інсайдерів, не означає повне стирання кордонів між консолями. Це знову були цікаві новини. Лінь все повторювати, ви й самі знаєте, що варто робити. Лише побажаю вам удачі.